Усім привіт! Сьогодні я виїхав нарешті в ліс на Уралі. Як бачите, по диму із циліндрів нормально їде. Нормально їде, да не просто все. Розкажу вам чого. Коротше, ураловська коробка — це щось з чимось, жахливо переключається, жахливо їде. Погано переключається, я б сказав. Не знаю, чи то лише на цьому мотоциклі, чи то у всіх. Поправляю резинки на карбюраторах. Коротше, включається з трьох разів раз. Буває, не довключає, буває, вискакує, їдеш, газуєш, а воно не то. Ось, е- зробив я ось так Уральчик виглядає. Замінена резина. Тут у мене штатив, подивитися відео, це яке от я знімаю лише з поїздкою. Ось. Ну що, він дуже гарно тепер виглядає. Тент, ви казали, хтось сказав натерти, хтось сказав пофарбувати. Це стан нового тента. Практично новий, його там два рази ставили на мотик. Не дивіться на мої руки, бо то зараз розкажу, що було. Ось, тут резина у нас Anlas новенька. Далі все у нас зроблено, все настроєно, їде гарно. Ну, коробка чуть-чуть барахлить. І я би сказав, крім коробки, у нас ще маленька проблемка з оцим циліндром. Верніше, чогось свічку тут закидає. Або запалювання, або, можливо, насвічник. Бо я його поміняв і щось мені не подобається його робота. Ну, це, це таке не страшно. Я взяв з собою свічки, взяв ключ, замінив, все гарно працює. Але щось, щось йому відходить. Далі. По технічці все прекрасно. Тормоза ви побачите тут, прискорення, моторчик робить шикарно. Кому цікавий такий Урал, щоб переоформити на себе, таких мало в Україні, їх є, але небагато, то пишіть мені. Тим більше він в гарному стані, не якийсь там трупак з переоформляємими документами за сорок тисяч. Там, да? Трошки менше. <laughs> Я жартую, менше, менше, ніж сорок, але при цьому він гарна буде ціна на нього, тому що все ж таки живий власник і плюс шикарний стан. Показую. То ви практично ви це вже чули, знаєте. Ой, не довключив.
Так от, що було, чого в мене грязні руки? <laughs> Коротше, їду я от туди, пролітаю туди і різко розвертаюся. Ну, практично на місці тормозами нажав, відтормозився, завернув. І коли прискорююся, чую такий звук. Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Відлетів опять глушак. Е, давайте напишіть в коментарях, е, хто і як, і з чим бор, і чим бореться от з цим кастомом. Це є самодільні труби, е, і у них проблема яка? Оця гайка нічого не зажимає, вона просто для краси. Як зробити так, щоб воно тут держалося і від вихлопа, ну ви бачите, як я газую, як я їду, не вилітало ця, ця, це коліно і труба. Ах, знаєте, бачив на касіку таку проволоку примотують і кругом циліндра в'яжуть, до циліндра в'яжуть, до головки. Тут я таке не хочу робити, але що зробити? Можливо, хамутом більше зажати, підкласти щось під хамут, бо спочатку поправив коліно, засунув назад, чуть не попікся. Там якимись тряпками, добре, що були в мотоциклі. Тряпками, віточками, гілками там засунув. Завожу, а він далі бубонить. Дивлюся, воно і тут вилізло, опустило, знаєте, вниз так. Ну це дуже обережно треба, бо тому що е, я бачив відео в Ютубі, мужик лиш купив мотоцикла і перевернувся на ньому, а саме через глушак. Глушак уперся в землю і він полетів через руля. Добре, що зі мною нічого такого не відбулося. Я їжджу в шльомі. Якщо дивиться мене мій товариш Петро, дядя Петя, я в шльомі їжджу в лісі вже. Ну, за його порадою. <laughs> Ну, ось так. Бачите, вилазить зараза. Ось така ситуація. Ну, хто підскаже, буду вдячний. Може, зроблю щось. Ось такий у нас Уральчик, ось такий у нас відосик. Всім дякую, хто додивився до цього моменту. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і купляйте у Retromotoua Урала і резину. До зустрічі! Всім гарного дня чи вечора.